Всім привіт! Як ви поняли, сьогодні буде в нас дуже потужна робота, дуже потужне відео. Що я буду робити, як і взагалі. Це дебют, тому що перший раз, сьогодні перший весняний день, коли я буду працювати цим апаратом. Нагадаю, Кентавр, дизель, шість кінських сил. Будемо працювати зараз. Чи заведеться він взагалі? Чи не забув я ще, як його заводити? Зараз все попробуємо. Ну, але для початку хочу його перезути з таких кедів, кросівок бігових в галоші, для того, щоб він бігав по городі. Оце знімаємо, це ставимо. Для цього завжди треба було два чоловіка, щоб один тримав його на перекосяк, от, а другий чіпляв. Але оскільки він вже в мене третій сезон буде працювати, то я вже навчився. Звісно, є в інтернеті багато всяких там таких приспособ люди роблять. Мудрі люди, такі люди, що мають бажання таке щось видумувати, робити, майструвати, бажання і вміння, то вони це роблять. А я, як то кажуть, лінь, двіга... лінь, двигун, про... <laughs> лінь двигун прогресу, чи як? Дивіться, от є дві цегли, і вони дуже прекрасно справляються з тим завданням. І не треба вкладати коштів і щось видумувати, якийсь велосипед. От зараз ви побачите, як то все приблизно відбувається. Так, зараз поставлю камеру, сподіваюсь, вам буде видно. Щось не виходить, да? Не виходить. Втратив вже за зиму кваліфікацію. Опа. Отак. Треба його сюди. Хопа. Все. Бачите? Стоїть. І тут спокійно можна міняти вже фрезу ставити. Береться в мотоблоці. Отак розшплінтовується знизу чи зверху. Забирається шплінт, знімається колесо.
Все. Колесо покотилось, береться фреза. Фреза, дивіться, треба, щоб, як я робив основні помилки, мені ще й досі пишуть коментарі у відео трьохрічної давності. Дивіться, і бувало, що я ставив фрезу неробочою стороною. Тобто, коли вона крутиться, бачите, отут є, ну, якби загострене, а тут плоске з того боку. От, де то? Во, показати плоске. І якщо ставити плоскою стороною, то воно працює, але погано. І ти думаєш, не найкращий мотоблок. <laughs> Ой, хай камера впала. Тому треба ставити правильною стороною. Отак перевернути робочою стороною вперед. І дивіться, одною лівою, якщо ви боїтеся мотоблока, то не бійтеся. Одною лівою все робиться. Чик поставили, знайшли отвір, зафіксували і все, вперед. Зашплінтував. І так само робимо з тої сторони. Все. Так, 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 якою стороною? Головне правильною стороною, бо воно підходить обома сторонами. То не так, як в ноутбуці, що якщо гніздо не підходить, чи штекер в гніздо не підходить, то воно не залізе. Тут все залазить, тільки що потім не буде працювати правильно. Отак. Думаю, буде норм. Так, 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 де той шплінтик? А тепер взагалі такий самий відповідальний момент, того що я не знаю, він не заводився цілу зиму. Зараз я гляну тільки, чи є солярка, нема часу робити Т О і let's go. Come on everybody, всі go to the uh, Raspberry Field. Так, що в нас тут робиться? Ракетне паливо. Full house. Все. Дивіться, розказую інструкцію. Беремо, натискаємо. Раз. Два. Ага, газ треба додати.
Три. Ще раз. Тоді робимо отак. І хоп, флажок. І вже далі не сунеться. Опускаємо. Флажка нажимаємо. Штани треба, щоб не злетіли при запуску. Так, ставимо ногу сюди. Беремо двома руками. І момент. Менший газ даємо. Забираємо цегли. І дивіться, що я... Сьогодні наша задача. Працювати в міжрядді. Тут, як бачимо, на новому малиннику ще нічого немає. Ну от, де-не-де вже появляється. Де-не-де. Кедись не кедись. Так, а отут вже повним ходом. І поки в мене тут нема шлангів, ми зробимо так. Бо минулого року я порізав собі трубу оцю, хто пам'ятає. Переїхав її. А ми ось так зробимо. І вона нам не буде заважати. Ха-ха-ха. От. І будемо працювати зараз. Нажимаємо зчеплення і тоді він поїде. Попробуємо тут спочатку. Друга. І пішов. Ґрунт пухкенький, люфт.
Треба ту трубу забрати, а то знов переріжу. Клас, дивіться, як то гарно, весна, от вона весна. Друга. Да, тут крутитися багато.
Отак виглядає площа. Тепер будемо переходити сюди. Малинник. Звір! А, городи тут. А тут далі клубніка має бути. Такий фронт роботи ще попереду.
Скоро будемо проводити крапельне зрошення, підживляти, купляти правильні добрива, сапати в рядку. А потім найцікавіше – продавати дорого малину. Дорого багато. Майже кінець. Так, ну що ми маємо? Поки мотоблок, треба, щоб він трошки на слабеньких оборотах поколотав, тоді заглушити. Я вже все зробив. От, і якщо тут рядки вузенькі були, там метр сорок, то там були два десять, бо різної ширини в мене рядки, краще, коли ширше. Але коли вузенькі, то краще було видно, де вони. А коли широкі, от, і ти точно не знаєш, де вони, бо воно якось ще плюс по міжряддях ростуть, вже ж заплітається так, як пшениця. От, і сформувати рядки. Сформувати рядки побачимо. Ще трошки підскочить, тоді вже буде видно. Ну а тут взагалі, тут де пообрізав, ото після посадки, тут взагалі непонятно де, а де трошки стирчать, де не пообрізали, то тут добре. Так що такі справи. Наступний етап — це боротьба з бур'янами хімічним або механічним способом. Я ще не вирішив. Сьогодні мене переконували гербіцидом користуватися. Можливо, так і зроблю. Треба дослідити ту справу. Напишіть, які гербіциди можна зараз використати на малині в мене. Кентавр. Угу. Трохи пішло. Треба буде йому зробити Т О. Треба знахаря по залізу запросити, щоб якогось толкового знахаря по залізу є в мене на приміті такий один. От.
Ви його знаєте. Фух, отакі то справи. Вдягнувся курточку, бо спотів дуже. І вітер так повіває. От. Наступний етап — це будемо ставити шпалеру тут, а потім через пару днів якраз знов рядочки там покажуться. Ще раз будемо виснажувати бур'яни, коли вони тільки у фазі білої ниточки, будемо ганяти по них фрезою і виснажувати їх. А в міжрядді то, то буду, мабуть, гербіцидом працювати, тільки чекаю, поки ви напишете, яким гербіцидом краще. Зараз вам покажу, які тут бур'яни, дивіться. Ну, тут треба і злакові, і дводольні забирати. І однорічні, і багаторічні злакові. Отакі всякі є тут. Отакі, отакі, отакі. А треба, щоб отаке залишилось, малинка. Потім будемо крапельну стрічку стелити. Де купляти крапельну стрічку? Яка в мене крапельна стрічка? Якщо цікавить, дивіться. Так, крапельну стрічку треба буде скоро прокладати. Так, є різна, вісім міл. Оце в мене, о, така як в мене. Оце така як в мене. Крок, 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 о, отака в мене. Крок двадцять. вісім міл, крок двадцять. Думаю, що мені може її не вистачить, може ще отаку дозакажу сім міл. Емітерна. Те, що треба, не щілинна. В телеграмі такий класний канал. Парнички. Все якраз на часі. І багато-багато-багато всього іншого. Безліч товарів. Лавка Еда, телеграм-канал. Заходите, підписуйтесь на нього. Безліч різних товарів для от, для отакої всякої діяльності, для дачі, для всього, для всього на світі. От. І в цьому каналі там було все вперемішку, Лавка Еда, а я тепер хочу окрему вітрину створити. Це не треба буде, як хтось там писали ви, що лазити по трьох каналах. Ні, просто коли вам треба якісь товари такі, от з такої групи там, е, що крапельна стрічка, ще там щось таке. Це буде окрема, окреме посилання і там все буде. Треба буде саджанці, окреме посилання і там все буде. Треба буде там, наприклад, е, не знаю, що ми там ще будемо продавати. Ну, групи товарів за різним посиланням. На них не треба підписуватись, на них не треба стежити, просто, ага, мені треба це, перейшов туди. А основний канал — це основний наш канал для анонсів різних.
Так. Не поняв. Опа. Опа, опа. Що то воно відварилося. Тут було приварене минулого року. Тепер відварилося. Треба знову приварити.